До останнього не вірилось, що таке можливо. Але жахіття 21 століття таки настало. Війна. Наші повсякденні турботи, наше розмірене життя ніби взяло паузу. Та до честі українців ми швидко оговтались і згуртувались. Черги під військкоматами з готовністю вступити до лав Збройних сил України чи тероборони – яскраве тому підтвердження. Громадська організація «Десантно-козацький рій» на чолі із Володимиром Мосейком з перших днів війни активізувала свою волонтерську діяльність. Хоча заради правди варто відмітити, що волонтерська робота громадської організації не припинялась ще з 2014 року. І цей досвід, зв'язки і напрацьована логістика дали свої результати. В структуру десантно-козацького рою входять також козацтво Городоччини Хмельницької області та міста Хмельницького, а також волонтерські центри в усіх районах Тернопільської області. Усі ми козацького роду, і сила наша в єдності. Дякуючи керівництву Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя на чолі із виконуючим обов'язки ректора Миколі Митнику для волонтерської роботи було надано території та навчальні корпуси вишу, і волонтерський осередок запрацював на повну потужність і перетворився у волонтерський центр «Я волонтер». Ідея створення цього фільму виникла в перші дні війни. Але тоді, на фоні загальноемоційного піднесення, здавалось, що ще тиждень, другий, і ми виженемо ворога з нашої країни раз і назавжди. Тому фільм мав вийти в показ вже після перемоги як спогад. Ми хотіли показати наших волонтерів як у своїх мирних професіях після перемоги, так і як волонтерів в час війни. Не кожен може стати військовим. Така професія потребує навиків, досвіду, фізичних даних та років навчання. Тому з початку повномасштабного вторгнення бажання стати волонтерами виявила велика кількість свідомих громадян. Науковці, кандидати і доктори наук та будівельники, актори театру та водії, служителі храму та студенти вишів, підприємці та представники робітничих професій. Люди різного віку і статусу об'єднались, щоб допомогти тим, хто захищає нас від ворога – військовим.
Але сталося, як сталося. Війна триває. Триває і наша волонтерська робота. Дякуючи меценатам, підприємцям і фермерам, людям заможним, так і простим українцям, в наш осередок почали надходити тонни гуманітарної допомоги.
Вода.
Ліки.
Ковдри, матраци.
Закрутки.
Свіжа випічка.
Тушонка, вареник.
Спальні мішки, одяг, ліки.
Печ. Ліки.
Свіжа випічка від пекаря.
Медикаменти.
Привезли одяг.
Велика подяка також і українській діаспорі з різних країн світу. Тому на базі волонтерського центру було створено підрозділи різного спрямування. Робота кипіла. Схема полягає в наступному. Ми отримуємо запити від військових частин зі списком потреб. Збираємо все необхідне і відправляємо до місця призначення. Однакових запитів практично не буває, бо ніхто не знає, що буде за 5 хвилин, що буде завтра чи що буде за тиждень. Але на війні потрібно все, починаючи від екіпірування та спорядження, закінчуючи медикаментами, засобами гігієни та продуктами харчування. Отож більш детальніше про структуру нашого волонтерського центру. Хто приїхав, до кого, з якою метою, за всім цим пильно стежить підрозділ охорони. Порядок є порядок. Посортувати, перебрати, розкласти окремо для військових, для госпіталів, для біженців весь одяг, взуття, ковдри, подушки, постільну білизну, рушники. Всі ці функції взяли на себе волонтери речового складу. Щоби максимально швидко знайти ті чи інші необхідні речі, не затримувати водіїв, адже одні приїжджають, інші від'їжджають, слід все робити оперативно, тримати руку на пульсі. Складається також і базовий комплект – майки, футболки, спідня білизна, термоодяг, шкарпетки. А далі по необхідності – спортивний одяг, куртки, рушники тощо. Що стосується переселенців, то в нас також окремо складений на різний вік та погоду жіночий, чоловічий, підлітковий, дитячий одяг та одяг для немовляток, окремо взуття, а також дитячі іграшки.
Це куртки, які ми відправляємо біженцям і ребятам, які захищають нас. Тут ми відбираємо їм внутрішній, ну, підсподню, штани і кофточки. Тут у нас носочки, трусики, тут у нас все дитяче, тут у нас ковдри, у нас подушки, матраси, для того, щоб їм було тепло і зручно.
Дівчата приїхали, тушонки складаємо окремо, ящики печення складаємо окремо.
Всі види харчової допомоги теж розсортовуються. Консервація до консервації, тушонки до тушонок, харчові різновиди.
Консерви – це огірки, помідори, різні салати, можуть бути як самі, так і з кашею, а також хліб, цукерки, чай, кава, різні крупи, сало, мед. Є також і готові до вжитку продукти. Голубці, вареники, капуста, морква, гречаники, котлети, відбивні. Тобто усі види харчових продуктів пересортовуються і відправляються за призначенням, враховуючи дату виготовлення та тривалість доставки. Волонтери найбільш чисельного вантажного відділу складають вже готові коробки так, щоби в будь-який момент швидко завантажувати буси. Звичайно, що допомагаємо біженцям, які до нас звертаються, складаємо їм продукти в залежності від їх кількості і віку. Продукти з невеликим терміном придатності відправляються насамперед, але найкраще це продукти в жестяних банках, малі в розмірах, а термін придатності великий. Є і певний стандарт, так званий мікс. 3-4 консерви, 2 банки тушонки, мівіна, сіль, цукор-рафінад, енергетичні батончики, що люди самі виготовляють, або батончики для спортсменів з-за кордону, які дають відчуття ситості. Такі батончики лише для бійців. Також у нас завжди є яблука, молоко, фрукти. Їх теж стараємось передавати. Молоко віддаємо біженцям, що приходять із дітками. В коробки, які ми передаємо бійцям, обов'язково кладемо дитячий малюнок, обереги та листи побажання. А також даємо їжу в дорогу кожному водію, щоб вони не витрачали дорогоцінний час на тривалі зупинки і щоб цієї їжі вистачило до кінця дороги.
На обід на сьогодні зубка стріляльова. Спеціально нове меню введено для москалів. На друге варенички, зубка гречана, пампушки, пиріжки, салат з моркви, оселедчики, салат з бурячка, сало з чесничком, чай, ну такого чаю то є ну, наш чай козацький, такого чаю нема ніде. Всі, хто не приходить, то називається компото чай. Такого секрет не видає.
Завдяки співпраці з Тернопільським національним медичним університетом імені Івана Горбачевського стало можливим створення медичного відділу. Починалося все з маленьких кабінетів з кількох пакетиків з ліками.
Перші знеболюючі, перші перев'язки в дуже малих кількостях, а вже з часом пішла допомога від діаспори з-за кордону. І було надзвичайно приємно, коли люди приносили маленькими мішечками все, що мали, бодай щось. Хто пару бинтів, хто пару таблеток від тиску, хто якусь баночку корвалолу, хто що мав, те і приносив. Хоча є світові стандарти та стандарти Червоного Хреста, що має бути в аптечці для солдата, ми формуємо аптечки по їх запитах. Якщо це військова частина, то, звичайно, об'єм ліків ми збираємо більший. Якщо це блокпост, то намагаємося дати те, що їм було б необхідно на час тривалого перебування на бойовому чергуванні. Знеболюючі ліки, бинти, тактичні ножиці, пінцет, марлеві пов'язки, стерильні та нестерильні пов'язки, антисептичний засіб для обробки ран і рук – це в першу чергу. Жгути, турнікети, кровоспинні засоби, протизастудні ліки, краплі від носа, від болю в горлі, від отруєнь, при болі в шлунку, спазмолітики – все, що ми маємо в своєму арсеналі. На упаковках ліків пишемо, що для чого і дозування. Ще один важливий відділ – це відділ роботи з діаспорами. Воїни Збройних сил України потребують більш дієвих засобів. Це бронежилети, амуніція, тепловізори, власне те, з чим працює даний відділ. Ми забезпечуємо бронежилетами, які виробляємо своїми силами, і пошиття, і виготовлення плит. Метал замовляємо і в Польщі, і в інших країнах. Військові перевіряють ці пластини і після того даємо в серійне виробництво. Окремо хочемо подякувати благодійному фонду United Support for Ukraine, засновники якого американські громадяни українського походження. За їх кошти було придбано близько 18 тонн паливних та мастильних матеріалів, а також плитоноски, бронежилети, акумулятори, масла, антифриз, автомобільні троси та ключі для ремонту та обслуговування автомобілів, господарські предмети та інші необхідні речі для передових бойових підрозділів Збройних сил України. Вони особисто передали в наш волонтерський центр повнопривідні автомобілі, одяг, амуніцію, військові рюкзаки та медичні аптечки. Бували випадки, що нам бракувало складів для зберігання такої кількості допомоги. Відділ паливно-мастильних матеріалів. Передостання ланка довгого ланцюга нашої роботи.
Для волонтерів цього відділу війна не закінчувалася ще від 2014 року. І впродовж останніх років волонтерство для них стало невід'ємною частиною життя. Був час, коли дизельне паливо стало справжнім дефіцитом, вже не кажучи про його вартість. Але хто шукає, той завжди знаходить. Під час одного з виїздів в зону бойових дій наші водії-волонтери Олександр Пливачук та Юрій Бабійчук зустріли на передовій бійця наших Збройних сил, відомого в Європі футбольного тренера Юрія Вернидуба, який залишив футбол і вступив до лав Збройних сил України. Юрій Миколайович подарував зі своєї колекції історичну футболку збірної України зі своїм автографом, яку вдалося реалізувати на аукціоні, а за виручені кошти придбати дизельне паливо. Та найбільш відповідальна місія у наших водіїв. За їх швидкість, маневреність наш керівник Володимир Мосейко називає їх ластівками.
Донецька, Луганська область, акуратно, знаєш, ніде вліво-вправо не звертати, хлопцям віддав і додому. Щасливо доїхати, щасливо повернутися, хлопцям привіт від нас всіх і від людей. Все, все, щасливо.
Перша волонтерська поїздка нашого осередку була ще в далекому 2014 році від каплички Матері Божої Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. З її благословення наша волонтерська діяльність розрослась у логістичний центр. Найдосвідченіший водій нашого осередку – водій самого першого волонтерського виїзду Сергій Ліпянін. З 2014 року по 2022 рік він здійснив понад 100 виїздів в зону АТО. За ці роки здобулися і величезний досвід, і зв'язки, і створився логістичний центр по допомозі Збройним силам України. Та головне, наші водії разом із волонтерською допомогою привозять частину дому. Разом з подякою це дуже виразно читається в очах бійців. Кожен водій має свій напрямок, але девіз кожного водія – твердо тримати кермо, оперативно маневрувати, дивитися на всі 360 градусів, повна концентрація, повна увага. Все аналізується, штурмани сидять поруч, підказують дорогу. Головна задача – якнайшвидше доставити і якнайшвидше вийти з небезпечної зони. За період з 24 лютого і по нинішній день наші ластівки побували у всіх областях України, де велися військові дії. По всьому фронту російської навали і передали на бойові позиції наших Збройних сил та населенню, яке постраждало від діяльності Російської Федерації, близько 6 тисяч тонн волонтерської допомоги.
І яка ж радість зустрічі, коли наші ластівки, виконавши свою місію, повертаються назад. Кожна людина повинна робити те, що вміє, те, що в неї добре виходить. Це професія. А волонтерство – це поклик. Ми розуміємо, що потрібно дещо зробити не заради нагороди, слави чи грошей. Є щось вище, і частинка того солдатського «дякую» належить і всім нам. І якщо є бажання допомагати, ніщо не завадить. Багато наших волонтерів працюють викладачами технічного університету, та вони завжди знаходять можливість якісно виконувати і свою основну роботу, і волонтерську місію. А коли знаходиться вільний час, наші волонтери навчаються основам теоретичної, тактичної, вогневої тактик та основам військової медицини. А бувало і таке.
Гей, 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 соколи, поминайте, гори ліси доли.
Багато наших волонтерів вступили в лави Збройних сил і зараз захищають нашу землю. Україна покликала, і вони без вагань і роздумів зробили свій вибір заради майбутніх поколінь. Волонтерство і армія на даний момент є та єдина сила, що тримає країну. Хочемо відзначити підприємця, власника компанії Тараса Юськіва, який віддав практично усі свої кошти на волонтерську діяльність, завдяки якому закуплені і передані у військові частини на передову і супутниковий зв'язок, і електростанції, і тепловізори. Ми однозначно переможемо. Це лише питання часу. Так хочеться ще пожити в мирній і успішній державі, де не потрібно їздити на заробітки, де все можливо в нашій рідній Україні. І колись пройдуть роки, виростуть нові покоління, і ця війна залишиться ще однією сторінкою нашої історії, як цей фільм.
Дівчата, сьогодні 9 березня, ми не можемо не згадати нашого славного українця і 208-му річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І хочеться сказати одне: кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, а з нашими славними захисниками, козаками.
Браво!